Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Пекельна психологія. Мене звати ПолінаСтепанова, і тут на своєму каналі я роблю психологічні розбіри відомих інтерв'ю. І тільки для того, щоб на прикладі відомої особистості розглянути цікаві для нас психологічні процеси. Можливо, та інформація, яку надам, буде для вас корисна, але головною моєю метою є вас розважити. Я сама полюбляю дивитись інтерв'ю. І даний формат слугує для того, щоб вам продемонструвати, які думки можуть виникати у психоаналітика, коли він дивиться інтерв'ю наших зірок. А сьогодні гостя у нас непроста, дуже цікава. Я думаю, кожен з нас знає цю інтерв'юрку. Ми будемо розбирати інтерв'ю Раміни, яке вона дала Аліні Шаманській. І розказала сенсаційно про подробиці свого розлучення з колишнім хлопцем. Ті, хто не знайом з моїм форматом відео, коли побачив обгортку з надписом «Що не так з Раміною», одразу подумав, що я буду говорити про її позицію, засуджувати те, що вона працювала разом з Росією, е, якось розглядати її найбільше зашквари, але я цього робити не буду. Мій фокус уваги не такий, тим паче особисто я Раміні симпатизую. Для мене це молода, цілеспрямована дівчина, яка чітко ставить собі цілі і йде до них, не зважаючи ні на що. Але яка ціна такого шляху, давайте сьогодні з вами і розберемось. Тож давайте не зволікати і переходити до відео, але перед початком постав лайк цьому відео, напиши коментар і підпишись, якщо ти це ще не зробив. Ну що, починаємо! На початку інтерв'ю Раміна розповідає, що її бісить в нашому суспільстві. А саме те, що жінку не сприймають без чоловіка, що коли вона приходить в суспільство одна, то до неї якось ставляться не так, вона не має тих прав, коли вона з чоловіком. Тобто є така ідея, що найголовніша ціль жінки – це знайти чоловіка, а якщо це не відбулось, то ти постійно в суспільстві зустрічаєш якісь такі моменти, які тобі про це будуть нагадувати.
Мене бісить, що успіх жінки і самореалізацію міряють по тому, чи є поруч з нею чоловік. Що коли ти одна, то ти не вхожа в певні тусовки.
Я не буду сперечатися з тим, що у суспільства є установка, щодо створення сімей, і коли вони зустрічають вільних людей, тому вони якби ненав'язливо, а то й нав'язливо нагадують про те, що дуже треба створити союз.
Мене найбільше бісить, що жінку не сприймають як окрему особистість, якщо в неї поруч немає чоловіка.
Що я помітила щодо позиції Раміни? Вона не дає рішення, як можна інакше на це дивитись. Вона не показує свій досвід, що дивіться, я сама, мені не потрібен чоловік, я щаслива. Але ні, все інтерв'ю про те, як все ж таки важко бути без чоловіка і як треба одній витримувати.
Мені казали публічно люди, що я неповноцінна жінка.
Тобто ми вже на початку можемо помітити таку позицію жертви, яка не бачить свого впливу на ситуацію і не збирається її змінювати. Вона тільки сидить і жаліється. Ой, таке суспільство.
Я писала, що я щаслива, а писали, а як ти можеш бути щасливою, якщо поруч з тобою немає чоловіка? Це було ще, ну, п'ять років тому.
Тобто виходить, що сама Раміна згодна з такими установками, вона просто не згодна, що саме вона в цій позиції зараз. Далі Раміна продовжує, що її вважають неповноцінною жінкою, якщо в неї нема дітей.
Я не можу вважатися повноцінною жінкою, оскільки в мене немає дітей.
Це, до речі, її позиція, вона не, не має бажання заводити дітей, але саме в цьому інтерв'ю вона пішла далі і пояснила, в якому випадку вона народить дитину. Давайте послухаємо.
Просто ті люди, які радять іншим мати дітей, хай вони відкриють рахунок, скинуть грошики, зроблять мені повний супровід мене і моєї майбутньої дитини. Жіть мені, будь ласка, фізично вставати вночі, піклуватися про моє майбутнє час. А, ну і ще, будь ласка, зробіть так, щоб я могла працювати. Хтось піклувався про моїх собачок, а до тоді, тоді з задоволенням народжу для вас дитинку.
Зверніть увагу, що в першу чергу Раміна говорить про фінансовий аспект. Тобто причиною того, що вона не народжує, це є страх того, що вона не зможе гідно забезпечити дитину. Це абсолютно нормальний страх. Дорослі зважені люди дійсно обмірковують дитину і враховують свої можливості. І, звісно, він бере своє коріння з дитинства, коли дитина не мала певного рівня безпеки. Це коли, наприклад, не вистачало грошей, або не було можливості відвідувати якісь заходи. І коли ця дитина виростає, вона хоче в майбутній сім'ї компенсувати все те, що вона недоотримала. Тому якщо ця людина бачить, що вона фінансово собі не може дозволити, тоді вона говорить, що вона child-free. Але фінанси – це завжди така ширма, за якою може сховатися реальна причина. Раміна перерахувала, що їй потрібна допомога з грошима, щоб вона працювала з собаками. Цікаво, вона сказала, щоб фізично вставали.
і годували, допомагали годувати дитину. І вона нічого не сказала про емоційну роботу. Тобто можна припустити, що саме страх того, що вона не зможе емоційно свою дитину наповнити, може її стримувати від цього рішення. Напевно, це знов ж таки досвід саме її виховання, коли вона не отримувала уваги, не відчувала оцей тонкий зв'язок між собою і батьками. Тому зараз в неї може бути небажання народити дитину, а гроші – це як логічне пояснення для мозку, чому ні. Також хочу додати, що я абсолютно приймаю вибір жінки не народжувати, але на прикладі Раміни, коли вона говорить суто про фінанси, то виникає така ідея, що це може бути не єдиною причиною. А ви напишіть в коментарях, чи хочете ви народити, чи вже народили, які у вас були аргументи, чому ви хочете дитину, або чому ви не хочете. Мені дуже цікаво дослідити цю тему. Далі Раміна на прикладі якихось людей розповість ситуацію, яка сталася в неї, коли вона хотіла ідеальні стосунки і дуже переживала, коли вони такими не були. Намагалася їх втримати якнайдовше, а потім їх довелось відпустити, тому що ти не можеш утримувати людину, якщо вона нещасна.
Дивись, люди, мені здається, що кажуть так через свої особисті страхи, відчувати себе неудачником, ну, це жахливо, тому що, ну, особисто мені хотілося бути ідеальною у всьому, щоб у мене був найкращий чоловік з першого погляду, з яким все було ідеально, і коли ти розумієш, що це не ідеально, то треба щось з цим робити. І ти намагаєшся врятувати стосунки, завжди намагаєшся врятувати.
Це знову підтверджує мою думку, що сама Раміна хотіла собі чоловіка. І це її бажання, це її потреба. Так вона сформувалась. Але чомусь вона це визнати не хоче і говорить, що начебто вона це робить для задоволення оцих соціальних вимог. Начебто соціальні установки змушують її бути з чоловіком, а вона дуже щаслива бути сама. Інколи ми можемо приймати рішення, мотивуючись якимось там очікуванням від нас. Ми намагаємося піти навчатися в університет, ми намагаємося одразу знайти роботу, одразу одружитися, народити діточок. Але не все так банально. Наприклад, дівчина думає, що їй важливо вступити в університет, тому що всім потрібна вища освіта. Але в той самий час вона це робить задля своєї мами, тому що та від неї це очікує. І вона робить це для того, щоб відчути любов, яку вона має отримати після того, як вона вступить.
Тобто, здається, що дівчина вступає для суспільства, але насправді в неї є свої мотиви. І так у всьому, незалежно від того, які установки в суспільстві, нами керують наші потреби, які нам важливо вивчати.
А як ти думаєш, чи можливо змінити цей стереотип про дітей?
Е,
Ну, тобто, ти неповноцінна, якщо в тебе немає чоловіка і немає дітей.
Те, як ви про це говорите, ніяк стереотипи не змінять, бо ви проводите роботу на підкріплення.
думаю, що цей стереотип, ось це стереотипне мислення можна змінити, тільки якщо такі публічні люди, як ми з тобою, будемо говорити про свої страхи, зізнаватися в своїх невдачах.
Не всі мають виконувати отаку наставницьку роботу. Не кожен має робити подкаст задля того, щоб просвітлювати, тому що от коли от так дівчата Аліна і Раміна збираються, вони можуть наговорити, ну, якоїсь фігні. Напевно, дуже важливо для пафосу, запускаючи новий формат інтерв'ю, вести там лінію про суспільство, про стереотипи, про їх зміни. Ну навіщо? Ви намагаєтесь бути тими, ким ви не є. Ви не можете просувати якісь корисні речі. Так сталося. Є, наприклад, канал «Палає», який дуже, дуже обґрунтовно і дуже осмислено багато чого розбирали і дають вже результат. А тут дві дівчини, кожна зі своїм особистим досвідом, кожна зі своєю травмою хочуть зробити якусь таку загальну картинку, і постійно Аліна там наголошує, що ми маємо працювати з цими негативними установками, ми маємо їх змінювати. Ну, не ваше це змінювати це установки, залиште це. Якщо вам цікаво просто поговорити, як на кухні, так, це цікавий контент, але важливо свої кордони тримати, тому що дуже багато молодих людей нас дивляться, і ви можете наробити шкоду. І от що саме я маю на увазі, ви послухайте в наступному шматку, там, де Аліна розповідає, чому жінки з дітьми так хейтять Раміну і пишуть їй коменти, що вона неповноцінна жінка. Давайте послухаємо.
А до мене прийшов інсайт, чому вони так кажуть. Тому що зазвичай більшість жінок – це єдине їх досягнення в житті.
Чому?
Тобто є реально багато жінок, які живуть заради дітей, вони ніде не працюють, в них немає кар'єри. Коли ти така успішна, красива, живеш іншим, вони хочуть тебе хоча, хоча б чимось вколоти, але таки пропагують свою неповноцінність цим, тому що вважають, що народити дітей, ну це типу великий успіх. А
Аліна пояснює, що народжувати дітей – це проста справа, що народити дитину – це просто народити дитину, І все, можеш займатися своїм життям, розвиватись, ставити собі цілі, і не треба все своє життя віддавати цій дитині. І я з цим категорично не погоджуюсь. Та місія, яка чекає жінку після народження дитини, дуже недооцінена в словах Аліни. Від того, яка буде мама, як вона буде показувати любов, як вона буде проявляти увагу, буде залежати те, якою стане ця дитина. Дуже багато в терапії випадків, коли люди не можуть собі дозволити свої бажання і якось розслаблено жити, тому що в них є конфлікти з мамою. Я про те, що це велика місія дати дитині любов, комфорт і безпеку, тому що це її вбереже. Психіка є не менш важливою, ніж фізичний стан. І коли жінки обирають не відволікатись від цієї місії, я вважаю, що це найкрутіше, що може бути. Тому що саме це дитина і потребує. І ні в якому разі не можна їх за це засуджувати. Але якщо жінка нещаслива, якщо вона не може присвятити багато часу дитині, якщо вона дратується, якщо вона постійно думає про роботу, то такій жінці краще розвиватись і отримувати допомогу від інших людей, тому що щаслива мама – щасливе дитя. Також Аліна каже, в незалежності від дітей і шлюбу бути успішною. І це бісить жінок. Я думаю, для Аліни бути успішною важливіше за все на світі. І, напевно, це якась установка, яка з нею з дитинства, вона хоче щось довести або собі, або батькам, але не обов'язково бути успішною, не всім треба бути успішною.
Як я вважаю, це ти просто народила дитину, але ти залишаєшся жінкою успішною, яка має продвигати себе, мріяти, робити кар'єру.
От, от в такі моменти важливо розуміти відповідальність за свої слова. Після цієї промови Аліни Шаманської Раміна не погодилась з нею повністю. Вона сказала, що не всім треба кар'єра.
Ну, не всім же треба будувати кар'єру.
Однозначно.
Для когось пріоритет – це виховати дитину, але мені дуже шкода таких жінок.
Але що вона каже далі? Що співчуває таким жінкам, тому що коли діти виростають, то жінка залишається одна. І якщо в неї є чоловік, то тоді їй, звісно, буде добре, а якщо нема, то шкода.
Добре, коли є поруч чоловік і ви разом розвиваєтеся, а коли ця дитина виростає і вона хоче жити своїм життям, ці бідні жінки не можуть себе реалізувати.
А це не ти, Раміна, тільки що говорила, що це жахливо думати про те, що кожній жінці потрібен чоловік. Ти ж боролася бути повноцінною, а зараз сама кажеш, що щастя в тому, що якщо діти тебе кинуть, щоб був чоловік. Це мені говорить, що Раміна дуже сильно заплуталась і не вивчила своїх власних потреб. І отака ситуація може бути прикладом самообману, коли людина не розібралася в своїх відчуттях, потребах, просто намагається якось зорієнтуватись і щось отримати. І це добре, це шлях кожного, але не треба це виносити отак і пропагувати це. Далі в інтерв'ю Раміна нам розповість, яка основна мета відносин. А саме це дарувати щастя один одному.
Бути разом – це дарувати щастя один одному.
Це інфантильна позиція, що є, існує таке ідеальне кохання, яке приносить тільки радість і задоволення. Стосунки – це також про довіру, про безпеку, про розділити біль, сум. Стосунки – це про витримувати агресію і багато-багато ще чого. І все це необхідно людині. Але Раміна не хоче стикатися з таким негативним, агресивним, їй це не подобається. І тому вона бачить отаку ідеалізовану картинку, яка, звісно, розбивається вщент об реальність.
У мене просто, знаєш, змінилося таке ставлення, що одна людина і на все життя. Що можна три роки бути разом і ви будете щасливі, це круто. Тобто може бути декілька партнерів, і ви можете бути щасливі один з одним.
А з цією думкою я хочу погодитись, дійсно, не буває такого, що одна людина на все життя. Ми зустрічаємо не конкретних людей, ми впродовж свого життя навчаємось любити. І ми можемо любити кого завгодно, скільки раз завгодно. Ми можемо давати любові двом людям навіть одночасно, нікого не обділяючи. Любові може бути багато, нам треба просто навчитися любити. І тоді немає значення, чи одна людина на все життя, чи ви, ну, дійсно змінюєте часто партнерів, але немає оцього, що один на все життя. Особливо емоційною Раміна стає на моменті, коли вона каже, що не обов'язково все ж таки з одним партнером бути, їх може бути багато, але якщо вам погано разом, то треба розставатись, і це треба пережити.
Просто це неприємно, боляче. Ох.
Але це треба пережити.
Це говорить про те, що Раміна не вірить в те, що вона говорить, про те, що може бути багато партнерів. В ній сидить маленька дівчинка, яка дійсно хоче оцього кохання один раз і на все життя. І якщо їй щось пообіцяли, то вона вірить. І коли її хлопець Євген освідчився їй, але до весілля так і не дійшло, для неї, для такої маленької дівчинки всерединки, це була велика трагедія. І саме зараз вона ще знаходиться в тому стані, коли їй важко, і це помітно. І от її такі промови виглядають нещиро, але справа в тому, що вона нам не бреше, вона просто обманює сама себе. Далі я хочу прокоментувати оцей вираз Раміни.
Але чому люди не розуміють, що якщо люди розійшлися, то ви, вони вдвох не красавчики, вони, і значить, що їм було некомфортно вдвох.
Не погоджуюсь, що якщо люди розходяться, то вони оба не красавчики. Також я не погоджуюсь, що хтось один з них не красавчик. Я не погоджуюсь з тим, що якщо ти розійшовся, з тобою щось не так.
Мені також щось не так, як і в ньому щось не так.
З тобою все так, і з твоїм партнером все так. Але це нормально отримувати досвід, отримувати якість цього досвіду. І якщо він не подобається, то рухатись далі. Звісно, є відчуття, що ти щось зробив не так, хочеться в наступних стосунках не зробити тих самих помилок. Абсолютно нормально е, робити таку рефлексію на цю тему, але цей розрив має точно не говорити про те, що з вами щось було не так і вам треба себе виправити, щоб з вами щось було так. Завжди в стосунках це двоє людей, і в них є динаміка. І у вас може бути, ви можете бути такою от одною людиною, мати п'ять різних там чоловіків, і з кожним ви будете різною, тому що отака динаміка. Тому хочу заспокоїти, з вами, з усіма все так, і розлучення – це не кінець життя. В світі ще дуже багато цікавого досвіду. Якщо ви хочете почути ще долю самообману від Раміни, ось вам цей монолог про незламну людину.
Ну, я просто незламна людина. Ну, в мене немає задач, які я не можу виконати.
Тільки дуже невпевнена в собі людина може отак от впевнено говорити, що вона незламна і немає того, що вона не може. І ті самі слова в іншому контексті можна сприйняти дуже мотиваційно, але саме в цьому інтерв'ю, коли ми говоримо про те, як Раміна розійшлася зі своїм чоловіком, це знову ж таки спроба себе в чомусь запевнити і заспокоїти.
А далі Аліна питає, а як же тобі такою незламною бути, але самою, ніхто тобі кави не принесе? На що Раміна відповідає? Партнерські стосунки Раміна розцінила як коли кожен нікому нічого не винен. І такі стосунки їй не сподобались. Вона каже, що вона хоче спробувати якісь інші.
Як це бути незламною ввечері вдома одній?
Нормально, в мене поруч собачки.
Але ж зранку ніхто не принесе теплої кави в ліжко.
Мені так ніхто не приносив. У мене були максимально партнерські стосунки, тому я, я хочу спробувати щось інше.
Ясно.
І ось що вона каже про те, коли вона хворіла.
Коли я хворіла, то за мною опікувалася моя мама.
У Раміни дуже тісні стосунки з мамою. Вона розповідала, як важко їй відстоювати свої кордони, тобто вони знаходяться в такому симбіозі, і, можливо, отака гідна сепарація ще не відбулася. Тому що, коли Раміна каже про те, що їй важливо було отримати в партнерських стосунках, ось що вона каже.
Мені потрібна була тільки емоційна підтримка і щоб мене не критикували і не обесцінювали мою роботу.
Отака потреба, щоб не критикували і не обесцінювали, це потреба, яка не задоволена ще в батьках. Це мамі ми можемо так сказати. Мама, будь ласка, не критикуй, не обесцінюй. Тому в цьому моменті видно, як свою потребу від любові в мами Раміна переносила на свого нареченого, і, і в них були отакі неспівпадіння. І насправді так відбувається дуже часто. Ми, в принципі, так і робимо. Все, що ми недоотримали від мами, батька, ми будемо намагатись побачити це в своїх партнерах. Але інколи такі потреби можуть призвести нас до того, що наш партнер не витримує таких очікувань і йому незручно, в нього якась інша потреба, і тоді він зникає. Тому важливо все ж таки працювати з психологом і розуміти, що саме ви очікуєте від відносин, які саме свої потреби ви хочете в них закрити. Далі Раміна розказує про свою розмову з подругою, де вона прийшла до висновку, що якщо зникне її наречене життя, вона нічого не втратить. Давайте послухаємо.
Я сказала нічого. Тобто вона сказала, якщо ти втратиш їх, щось зміниться? Я сказала ні. Жахливо. Не можна доводити стосунки до того, щоб була така відповідь на запитання.
Раміна начебто жаліється на те, що вона не отримувала нічого в стосунках, і вона в них була сама.
Тобто вона все робила сама. І це може бути не тому, що її партнер не хотів нічого давати, а вона була така сліпа, що цього не бачила. І от тільки через п'ять років вона прокинулася і зрозуміла. Ні, це може бути тому, що в Раміни є потреба все робити сама. Можливо, це є ресурсним для неї станом, і вона не може поступитися цією позицією. І вона може несвідомо давати сигнали, що не допомагай мені, не роби, або навіть і свідомо відштовхувати свого нареченого. І коли наречений розуміє, що він не потрібен, що вона все сама, тому йому важко взаємодіяти, тому що дуже часто в стосунках люди отримують задоволення, коли вони дають. А якщо ти даєш, а брати не хочуть, кажуть, що я сама, то тоді тобі некомфортно і ти шукаєш інші якісь варіанти давати любов і отримувати оцю насолоду. Можливо, Раміна не може довіряти і розслабитись в стосунках з чоловіком, тому що її фокус уваги направлений на свою маму. Ось що вона каже знову про маму.
І для мене людина, яка мене завжди рятувала і була завжди поруч, це була моя мама.
Коли в дитини такий тісний зв'язок з мамою і мама завжди поруч і виручає, то тоді в стосунках вона може вимагати від партнера такого, того, щоб він їй доказав, що він може її любити не гірше, ніж мама, ба більше так само, а ще й краще. Тобто це такий виклик до партнера. А докажи, а докажи, що ти такий, як моя мама. Хоча по факту це нереальна задача, ніхто не буде краще за твоєї мами в твоїй свідомості. Навіть якщо в тебе найпоганіша мама, з нею конкурувати неможливо. Це неправильно свого партнера ставити в таку конкуренцію. Твоя мама завжди виграє, тому що ти її любиш. Тож я раджу Раміні продовжувати роботу зі своїм психологом і дуже звернути увагу на стосунки із мамою. А ось що відповіла Раміна на питання, як її підтримував наречений у стосунках.
Була похвала, але Женя притримався такої позиції, коли я казала, що в мене щось не виходить. Він казав, що Раміна, матч завжди судять за результатом. Он табло, он результат. Mm-hmm. Неважливо, як взагалі люди досягали того успіху.
Я хочу з цим не погодитись, що головне – це результат. Життя – це процес, і саме процес є найціннішим.
Ці результати нічого не будуть вартувати, якщо досягнення їх буде забирати ваше життя, ваш час, який ви могли використати інакше. Для кого тоді ці результати? Кому і що ви хочете доказати, якщо головне – це результат? Тому, будь ласка, сповільняйтесь, не женіться за цифрами, показниками, насолоджуйтесь тим, що ви робите. Йдіть поступово до своєї цілі, але отримайте кайф, тому що ціль завжди буде змінюватись. Якщо ви будете думати тільки про результат, задоволення ніколи не буде, тому що в той момент, коли ви робите результат, у вас з'являється порожнеча від того, що вам потрібен новий результат, і вам вже нема коли святкувати, вам треба щось робити далі. Це шлях до вигорання. Тому процес, процес, процес. Це головне в будь-якій справі. На цьому я б хотіла завершити мій розбір на сьогодні. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. Якщо у вас є бажання почати терапію, звертайтеся до мене, я залишу всі свої соцмережі під цим відео. Нам всім бажаю тепла, перемоги, надії і до зустрічі в нових випусках на каналі Пекельна психологія.